Хей, з вами Kate from U S A, та ви на моєму каналі про адаптацію в США. І я до вас з чудовою новиною, яку я вже розповіла в своєму телеграм-каналі та інстаграмі. Підписуйтесь та зможете скоріше дізнаватися про різні нововведення за програмою Uniting for Ukraine. Сьогодні хочу якраз розповісти про ці нововведення та приємні бонуси, які будуть отримувати українці, що перетнули кордон з США. Цікаво? Поїхали! З двадцять першого листопада на офіційному сайті ю ес сі ес ви можете побачити інформацію про те, що українці, які перетнули кордон за програмою Uniting for Ukraine, мають право, приїхавши в США, починати працювати одразу з першого дня. Так прозвучало, ніби, знаєте, з аеропорту ще не встигли вийти і вже все, побігли на роботу. <laughs> Також для українців зробили таку можливість, що ми можемо заповнювати та відправляти форму запиту на дозвіл на роботу абсолютно безкоштовно. Нагадаю, що раніше потрібно було або оплачувати грошовий внесок чотириста десять доларів, або заповнювати форму ай дев'ятсот дванадцять, щоб таким чином вони могли розглянути та або погодити вам таку можливість, або просто направити документи вам на доуточнення, тому що вони не погодили. Також існувала і продовжує існувати форма подачі заявки на роботу онлайн, але вона залишається платною і потрібно сплатити чотириста десять доларів. Посилання на офіційний сайт, де знаходиться вся ця інформація, я залишу у описі відео. І давайте з вами подивимося, я покажу, де це знаходиться, бо мені люди писали, що вони не можуть знайти цю інформацію на офіційному сайті. І ми разом з вами обговоримо, чи дійсно все так солодко з цими новими можливостями. Цей витяг з сайту, який ви побачите внизу, ви можете роздрукувати та показувати роботодавцям, які ще не ознайомлені з інформацією. За новими правилами, українці вони можуть починати працювати за своєю формою ай дев'яносто чотири. Форма ай дев'яносто чотири – це документ, який підтверджує, що ви легально перетнули кордон з США і також за якою категорією ви її перетнули в нашому випадку. На сайті ось ви можете побачити ті категорії, які зараз ставлять. Посилання на завантаження цієї форми ай дев'яносто чотири я також залишу під відео. Інколи можуть виникати проблеми, що ви не можете її завантажити одразу, то ви просто почекайте одну добу і потім вже повторіть вашу спробу. Але чому я, в принципі, вирішила записати це відео? Тому що я хочу ще раз наголосити на тому, що всі ці нововведення, вони не звільняють вас від того, щоб ви отримували дозвіл на роботу. І це не означає, що дозвіл на роботу вам надійде автоматично. Ні, форму ай сімсот шістдесят п'ять, це форма отримання дозволу на роботу, все так же потрібно заповнювати.
І ви можете обрати два шляхи, як ви можете заповнювати. Це може бути офлайн. Я залишу відео, як я заповнювала. Все ж таки пройшов великий проміжок часу, вже пів, більше ніж як півроку, і там були незначні зміни, але процес залишається такий самий. І потім цю форму з необхідними додатковими документами і фотографіями ви відправляєте поштою. Або ви можете почекати п'ятого грудня, і тоді саме обіцяють внести зміни у процес оплати і подачі форми I сімсот шістдесят п'ять онлайн і прибрати ось цей крок оплати грошового внеску. Якщо ви, наприклад, після п'ятого грудня, шостого грудня спробуєте і ви все ж таки побачите, то ви не оплачуєте, тому що якщо ви оплатите, ця сума все одно вам не повернеться. Тому дочекайтеся остаточних змін. Якщо все ж таки змін не відбудеться, то оберіть інший варіант та відправте поштою. На сайті вказані дві процедури для двох шляхів замовлення дозволу на роботу онлайн чи офлайн, і що потрібно робити, щоб отримати дозвіл на роботу безкоштовно. Я залишу всі ці правила в описі відео, можливо, вони вам знадобляться, і ви скоро приїжджаєте в США і будете подавати дозвіл на роботу вже у новій процедурі. Також, згідно правил, вам потрібно надати роботодавцю впродовж дев'яноста днів ваш погоджений дозвіл на роботу або ес ес ен з правом на роботу. І якщо терміни отримання дозволу на роботу вони не змінилися і потрібно дійсно чекати місяць або трохи більше, щоб його отримати, то Social Security Number ви можете вже спробувати піти в Social Security Administration і з витягом з офіційного сайту спробувати отримати ес ес ен і вже з дозволом на роботу. Насправді ес ес ен допомагає не тільки при роботі, а також при отриманні водійського посвідчення, при відкритті картки в банку. Чи буде це працювати у реальному світі? Не знаю, треба перевіряти. В мене вже всі документи оформлені, тому пишіть в коментарях ваші історії, чи спробували ви, чи були успішні ваші спроби отримати ес ес ен, або навіть, щоб ви змогли оформитися на роботі без цих необхідних документів, а вже тільки з формою I дев'яносто чотири. Мені здається, що багато роботодавців, вони, по-перше, не будуть знати інформацію, по-друге, може, не захочуть зв'язуватися з цим. Тому, як завжди, да, офіційні правила і реальне життя, вони можуть трішки не поєднуватися в часовому просторі. Думаю, що дійсно потрібен час, по-перше, щоб більше роботодавців та державних установ дізналися про цю інформацію. Ну, а по-друге, будьте проактивні, показуйте цю інформацію, розповідайте та знайте про свої права та можливості. Ставте лайк за таку гарну новину, підписуйтеся на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові важливі відео. А якщо ви тільки нещодавно приїхали в США та взагалі не знаєте, що робити, то пишіть мені в Інстаграм, я підписана як я Котейка, надсилайте мені в особисті український прапор, та я вишлю вам абсолютно безкоштовний чек-лист про необхідні кроки адаптації в США. Ну і обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.